Цей варлок 50 рівня у пошуках пригод та, можливо, зовсім трішки від нудьги, захотів випробувати цю загадкову гармату. Але, звісно ж, що ж тут могло піти не так? Ще мить, і гармата вистрілює, і його підкидає вгору зі скаженою силою. Вітер свистить у вухах, серце калатає, ноги безпорядно звисають, а руки марно шукають хоч якийсь контроль у польоті. Під ним широкі рівнини Мулгора, схожі на зелене море. Це просто фантастична краса. Та цей атракціон був створений гоблінськими інженерами, чиї винаходи ніколи не славились своєю надійністю. А ось наступний наш герой так поспішав назустріч пригодам, що упав з високого пагорбу Тандербафу. Та сьогодні духи явно на його стороні. А ось кому не пощастило, так це цьому таурену друїдові 60 рівня. Він всього хотів сходити у підземелля зі своїм другом-розбійником. Та коли прийняв паті і був перекинутий на кластер до розбійника, там на нього вже чекали елітні моби. Друїд був шокований цим, проте нічого не міг вдіяти.